Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся, хоч і не була француженка, я його теж дуже любила і робила кожного дня.
Делаю, что делаю, большего не требую.
І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Запрошую вас призначити себе тут, як червона дама може. І ще є інші масті, хрестові, пікові, бубнові. Це можуть бути люди в вашому житті. Давайте будемо дивитися, що буде, а ви не знаєте. Якщо ви готові, я буду робити пасьянс для вас. Це онлайн для всіх, хто зайшов для мене на гостини. Я дуже вдячна вам за те, що ми спілкуємось. Дивимось. Так, ну, проблема у вас є. Якась червона дорога і клопіт, клопіт, і приймайтеся, сльози, тщетний якийсь намір. І неприємні думки, думки, бачите, ще думки й дороги. Думки й дороги. Але дороги у вас подвійні, це означає, що ці дороги щасливі, червона і бубнова, гроші і якісь документи, і родина. Це все можна забрати, бо піковий, піковий і дві карти між ними можна забрати. Коли ми забираємо, то хороше реалізується, а погане піде. Хрестова дама, з нею буде неприємна розмова, може це родичка, якась така, <laughs> любить посваритися, так? Заздрить вам, може за гроші, чи може заздрить, що ви живете там, де вона думає, у вас все так просто і легко. І вона, мабуть, дуже сердита на вас і не любить вас. Але це все піде, на вас це не буде ніяк впливати. Марний клопіт, піковий валет – це марний клопіт за дітей. Бачите, марний клопіт за дітей. Не хвилюйтеся, все буде гаразд. От, так. Бачу зустріч грошей, чи, може, подарунок від когось, чи, може, це купівля чогось, так? Казенний дім, і це може бути робота. Хтось отримає роботу і буде платня. Щось хороше. Неочікувані гроші може таке бути. І ще розмова, сердечна розмова, червона, з кимось, може червоний король, хто вас любить, з ним буде розмова, і ця людина розкаже вам щось приємне, і будете будувати життя своє і планувати наперед.
Наперед, на життя, на щастя. Так. Дорога якась іде, дальня дорога, так. Бачите, але тут ця дальня дорога, вона нелегка для вас іде. Ви не можете знайти працю, чи ви не можете подолати якісь труднощі, мабуть, у вас клопіт якийсь, марний клопіт. Несподівана, неочікувана подорож може бути і втрата у пікового короля, якась втрата у нього. Але він до вас проявиться. Проявиться він, на жаль, до вас якимось сумом. Якийсь сум буде від нього. Але все йде. Пасьянс, у мене тут таке робить камін, пасьянс йде дуже добре. Бачите, Христовий король зі своїм клопітом хрестовим у червоному домі у вас. Хтось дуже переймається, хоче для вас щось хороше. У вас в родині буде все гаразд, якщо ви там, ну, не розумієте одне одного, чи може у вас такі напружені відношення, то я бачу, що все налагодиться тут, ці карти всі йдуть. Так пасьянс іде, що ніколи так в мене не йшло, що все йшло, все прибираю все. То це означає, що все погане з вашого життя буде прибиратися. Червоний король, бачите, казенний дім, якісь справи казенного масштабу чи родинного, він вас любить. Дуже любить вас червоний король. Бо нова дама якась в вашому житті є, вона, мабуть, злодійка. Ну, не у всіх, але у когось таке може бути. Бачите, три дами на столі, ви червона дама, якась злодійка щось до вас хоче, заздрить на гроші дуже сильно. І, може, спадщина, може, тут хтось з вас напружені відношення має з сестрою чи з родиною, що стосовно спадщини, батьківська хата, бачите, тут якась нерухомість, чи у вас не досить грошей на нерухомість, чи хтось з родні вам <clears throat> якісь перепони дуже серйозні ставить, це ваша карта тут. І бубнова масть, то я бачу, що всі ці перепони з вашого життя підуть. Хороша карта десятка бубнова – це багато грошей. Бачите, хороша зарплата – це бубнова дев'ятка, а десятка бубнова – це дуже багато грошей. До вас ідуть гроші. І сердечність, любов, червона десятка від бубнового короля. Все хороше прийде від бубнового короля. Всі червоні карти, дивіться. І ви самі знаєте, хто цей бубновий король в вашому житті. Так, щастя, любов. І який шлях, який шлях. Мабуть, ця дорога вас лякає в якийсь спосіб, але лякатися не треба.
Буде любов, буде щастя, тут казенний дім чи робота буде хороша, влаштовуєте гарно свій побут, будуть гроші, від дітей гроші будуть, чи для дітей, чи буде радість для дітей якась до вас. І кар'єра у дітей буде дуже добре йти вгору, кар'єра для дітей. Бачите, тут кар'єра дуже хороша для дітей. Діти знайдуть хорошу працю, мабуть, геть за кордоном, десь далеко. Так, і ще ця карта. Дві вісімки. Пасьянс у нас склався. Бо якщо дві карти лишаються, то це значить, що пасьянс склався. Вісім – це перемовини, це розмови, це спілкування. Вісім – сердечні, щасливі, родинні, такі яскраві, радісні перемовини, чи радісне спілкування, чи спілкування з людиною, яку ви любите. Але ця людина, вона з вами тепер на відстані, і сльози тут випадають. От, і якийсь сум, я бачу сум, і ви зможете уникнути перепон. Варто вам знати, що ці сльози тимчасові, але сльози є. І, мабуть, якась людина чи відвернута від вас, чи документи якісь тяжко вам з казенного дому отримати, і ще щось. Але лягає, може, вашим родичам якийсь удар, неприємність, чи, може, хвороби родичам лягають. І тут може, що хтось когось підставив, десь якась іде така сварка, так? Якась ганьба, якийсь обман, марні надії когось пікового, пікова дама, така злодійка, це її марні надії, чи її хвороби, чи її злість, сум. Але ви врятуєтесь від цього, бо вісім червона говорить, що ви від цього врятуєтесь. Якщо пасьянс зложився, це означає, що вас чекає велике щастя. Я дуже за це щаслива для вас. Хай Бог боронить, хай буде все гаразд. А приходьте до мене за пасьянсами і просто щоб спілкуватися. На все добре. Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду по темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює, і я скажу, що буде найсправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити Привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і 4 карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток на більше. Так все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій побут – це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, обставини по фінансам, чи може бути це документи. І бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде на менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, 8. 8 нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, йде те, що всі перепони буде подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, 8 і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо, так?
8 нам поки що не треба, 8, 10. 10 можна. Іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони отримують так званий бумеранг. Всі ці, хто вам бажав зле. І це буде 9, 10 можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, 6. Король нам поки що не потрібен, 6 не потрібно і 9. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас іти в житті. 7, 8. І тут можна взяти 9, 10, валет, дама. Так, продовжуємо. 7 і 10. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так? І вони хотіли щось у вас вкрасти. І трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але завершення буде у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, 9 іде сюди, 7, нам не треба поки що, 10, 8, 8 є, і ще 8 поки що не треба. Так, можна було б 7 покласти, можна було перед 8, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди і ще й даму можна. Так.
І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І 9. 9 сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? 6, 7, 8. Бачите? Може, і пасьянс ще й буде, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей пасьянс будете жити в щасті, і ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось. Тут треба зробити свою інтенцію, якщо хочеться, просто загадати те, що ви хочете для себе, чи просто слухайте і відпочивайте. Я дуже щаслива, що до мене можна прийти на гостини і відпочити. Гральні карти улюблені, пасьянси дуже обожнюю, бо вони заспокоюють нерви, духовна практика, показують майбутнє, переструктуру мозку роблять, щоб мозок був свіжий. Це дуже-дуже корисно для вас. Так, все готове. Що вас чекає? Гроші. Гроші, виплати, документи, які ви очікуєте, все отримаєте. І бубнова дама – це життя, бубнове життя. Щастя, коли є все, що треба. Але не пусте йде хвилюватися. Валет піковий – це марний клопіт. Не думайте про те, що немає у вас чогось. Все буде. Марний клопіт, пілкуватися і хвилюватися. Червоний король переймається, от у нього марний клопіт, бо він, мабуть, не має достатньо грошей. Бачите, так, є дев'ятка бубнова, чи в нього якихось документів немає. І він переймається. Це червоний король вашого життя.
Та людина, про яку ви тепер думаєте. Так, отут усе це і піде, бо бубнова там і там, і це все піде. Це пасьянс Медичі французький. <clears throat> Клопіт у вас є хрестовий, ну це формальний, неформальний, вдома, чи може казенний дім. Є клопіт і несподіване якесь буде для вас спілкування несподіване, якого ви хочете обминати. Довго ви переймаєтеся, мабуть, сльози йдуть від бубнової, яка там була, але її пустується через якусь чи хворобу, може бубнова – це ваш ворог, чи її пустується через бубновий клопіт, може бути. І сльози йдуть, сльози йдуть, і хвороби, мабуть, для бубнової, хто в вашому житті ця бубнова є, може злодійка якась. Її лягає обман. Отут я бачу, її лягає хрестовий обман і хвороби якісь її лягають тут є. Бачите, так і є через бубнового короля. Бубновий король – це людина, чи, мабуть, документи, чи гроші. І я бачу, що тут велика проблема є у бубнового короля. Що стосовно його ризику для життя і здоров'я, може щось робить не так, як треба для себе, чи може сварка з ним, чи може неприємна якась розмова за вашою спиною йде. Хрестова дев'ятка – це на роботі чи вдома, хрестова масть. От, тут якась проблема йде у бубнового короля. Людина вас любить, так, червоний валет – це клопіт червоного короля. Якась є людина, яка вас любить, хоче для вас грошей, щастя, але є дуже багато перепон для цього. Багато-багато перепон. Бачите? І ще йде дорога, шлях, неприємна дорога, я бачу, лягає ця дорога з обманом, мабуть, і буде якесь побачення, бо тут валети і шістка побачення, мабуть, буде. Буде розмова. Може, буде розмова з кимось, з ким ви тепер на відстані, не разом. Не разом, з понятних, зрозумілих вас причин. Але ця людина вас дуже любить, хоче бути з вами. Хороша карта своє життя, червоне життя. Бачите, <clears throat> біля вас тепер люди з'являються. Піковий король – це нова людина, може мужчина, може чоловік, якого є гроші і який професіонал в чомусь. Дуже хороша людина до вас іде. І з цією людиною вам слід познайомитися чи спілкуватися. Треба це знати. А може на відстані ви з кимось. А сімка бубнова – це зустрічі, може купівля чи продаж, купівля чогось такого побутового для себе, для родини, для дітей. А дві десятки говорять, що щось у вас в житті закінчується і новий етап починається. Нове життя у вас буде.
Хороше життя. Перевернутий піковий туз може говорити, що хворіють родичі якісь, чи вас хтось хоче контролювати. Так? І це, мабуть, тут на роботі казенний дім може бути, чи хтось у родині хоче вами керувати. Так? Червона дама, майже вами хоче хтось керувати, особливо, що стосується фінансів. І видко, що ви відвернуті від всіх поганих людей, і набере чинності ваша змога перемогти всі ці неприємні обставини в вашому житті. У вас, може, пропав інтерес до цих людей, про кого ви щойно думаєте. А тут дорога у вас бубнова відкривається, дуже щаслива дорога. Бачите, для червоної дами щасливе червоне життя. Дуже-дуже добре. Бачите, при яких ви картах хороших. У вас все налагодиться, все буде дуже-дуже добре. Так, дивимося далі. Дві хрестові тут можна забрати. Так я ж бачу, що з вашого життя іде клопіт, іде все погане. Все погане, може негативний вплив, все це іде. І ви отримаєте все, що хочете, бо погане з вашого життя все піде і дуже скоро. Клопіт бубновий іде, а може щось. Бачите, гроші від Христового короля. Ви знаєте, хто Христовий король у вашому житті. У нього йдуть добрі справи будуть. Може, чоловік чи син. Буде добре справи йдуть, але дуже переймаєтесь ви. Ви хвилюєтесь, може, в нього жінка чи невістка ваша не дуже до вас добре відноситься, і вам дуже неприємно. Ви не те, щоб хвилюєтесь, а вам, ну, якось, ну, неприємно, що до вас так погано відноситься. Ви до людини з душею, а людина до вас, бачите, тримає, як говорять, каменюку за пазухою. Ну, нехороша людина якась в вашому житті є. Може, це невістка чи ще хтось, нехороша людина. Ви навіть подарунки їй даєте, навіть любите її, а вона до вас от така дуже ображає вас, багато ображає. Це може бути родичка, не у всіх буде невістка, де у кого просто родичка, Христова дама, яка дуже ображає. Це не хороша Христова дама, це, мабуть, родичка, вона, бачите, говорить про вас погане і, мабуть, і заздрить дуже, дуже погано до вас відноситься якась людина. Червона дорога у вас відкривається і презентує до вас приємні події. Дуже приємні, неочікувані дороги, неочікувані події і послаблення цих поганих людей. Вони якось відступять від вас. І ну, підставила вас якась родичка, пікова дама, злодійка, підставила, Йдеться розмова в казенному домі, може, про вас. Поганий спосіб вас підставила, захопила все. І її лягає в життя з ударом, їй лягає дуже багато проблем, і дороги до вас у неї закриваються. І допоможе, мабуть, вам Христова якась людина, може, донька в цьому вам допоможе. Що ще я вижу, бачу. А, слухайте, бубнова десятка – це гроші великі. Валет бубновий, всі зорги, всі проблеми бубнові у вас, вони налагодяться. І я бачу, що це буде скоро, дуже все буде добре. Тут все можна це забрати, бо дві бубнові і дві між ними. Все забираємо, дуже хороше, дуже добре. Дві карти осталося. А пасьянс вважається щасливим, коли осталися дві карти на столі. Якщо більше, то ми їх читаємо як резюме розкладу. Так. Дев'ятка червона, любов. Слухайте, всі червоні карти. Всі червоні карти, але тут забрати не можна нічого. Але ці карти дуже хороші. Червона зустріч, червона любов для себе, для дому, фінанси, гроші, виплати, мабуть, документи, яких ви чекаєте. Щастя. Щастя в приватному житті, з родиною, щастя фінансове. Бачите, все налагодиться. <laughs> Дуже хороший пасьянс. Я щаслива, що змогла для вас його прочитати. І червоні карти лишилися в кінці. Говорить розклад, що у вас буде все гаразд. Бажаю щастя, скоро побачимось.